Е, якщо розмовляти про хвороби двигуна N шістдесят три, то їх і не багато, і не мало, я б сказав так. По-перше, цей двигун е, потрібно міняти мастила кожні п'ять-шість тисяч. А цього не робить ніхто, тому майте на увазі, що цей двигун буде у вас е, поїдати мастило десь приблизно після шістдесяти-сімдесяти тисяч кілометрів. Мастил він може їсти легко літр на тисячу, прям легко. Е, По-друге, особливість цього двигуна, що він дуже-дуже тепло навантажений, тому що ві вісім, дві турбіни в розвалі блоку, вони дуже перегрівають останні два циліндри. Тому цей двигун і вважається задиристим, задири там десь приблизно після п'ятдесяти-шістдесяти тисяч кілометрів. Якщо казати про якісь рекомендації, то, е, на мій погляд, я би, по-перше, рекомендував би цей двигун бі п'ятдесят вісім, але якщо у вас є кошти, якщо ви розумієте, що це за двигун, якщо ви розумієте, що потрібно заправляти дев'яносто вісім сотим паливом, тоді можете купувати N шістдесят три. Це більш емоціональний буде двигун, він буде дарити інші емоції, і ви повинні розуміти, що bmw x сім на двигуні три літра та на двигуні чотири літ-, чотири чотири літра – це різні автівки. Що казати про двигун S шістдесят вісім, то bmw вперше за всю історію, а, почала встановлювати двигун S-серії на незаряджені серії bmw, тобто не на М-серію. Взагалі, е, як показує практика, двигуни S-серії – це у нас bmw M, двигуни B N серії, M-серії, якщо казати про старі, е, автівки bmw, це двигуни встановлювалися на більш класичні версії bmw, скажімо так.